Мої любі, ну що ж, завершився другий півфінальний матч за Суперкубок Італії. Просто якийсь, друзі, неймовірний матч сьогодні відбувся у Саудівській Аравії. Ювентус проти Мілана 2-1, друзі, 2-1! Мілан перемагає. Що це за камбек від Мілана? Фантастика. Давайте, друзі, все по порядку обговорювати. Розпочнемо ми зі стартових складів. 4-2-3-1 стартова розстановка Ювентуса: Тіаго Мотти, Ді Григорія у воротах, Федерико Гетті, Калюлю, пара центральних захисників, Уестон Маккенні, Сафона по флангах, Мануель Локателлі, Тюрам Улієн, центральні опорні півзахисники, Компейнерс, центральний атакувальний півзахисник, Мангуля, Їлдис по флангах та Душан Влахович у нападі. Ось така стартова розстановка у Ювентуса. Мілан 4-3-3 стартова розстановка Консейсао та його підопічних. Майк Міньян у воротах, Чао Таморі, пара центральних захисників. Далі Емерсон та Ернандес по флангах, Фана, Бенасер, Рейндерс, трійка півзахисників, Альваро Мората, Крістіан Пулішич та Хіменес у нападі. Це стартова розстановка Мілана. Що, друзі, взагалі-то казати про сам матч, то в принципі Ювентус та був активніше за Мілан на початку, Ювентус більше атакував. У Душана Влаховича, до речі, там непоганий був момент, коли Душан виходив один на один, але Чао дуже здорово поставив спину нападнику Душана Влаховича і не дав тому забити. Їлдиз, до речі, мені дуже сподобався на початку, він дуже, знаєте, активний був. Ювентусу в кінці кінців вдалося таки забити гол. Я би виділив би тут би, по-перше, я би виділив би Тюрама Улієна. Да? Що це за пас від Тюрама Улієна? Це просто фантастика. Це просто фантастика. Тюрам Улієн одним пасом. Якщо не помиляюся, саме він віддав, саме Тюрам Улієн. Можу помилятися, але якщо не помиляюся, саме він віддав ось цю передачу. Геніально, просто геніальна передача Тюрама Улієна, яка виводиться Їлдиса. 1-1, Їлдис пробиває та забиває, забиває Їлдис. На 21-й хвилині той рахунок відкриває. Але яка же геніальна передача від Тюрама Улієна. І геніальна, це просто геніальна передача, це вищий клас, а не передача від Тюрама Улієна. Це просто вищий клас. Ювентус виходить на 21-й хвилині матчу вперед. І після Ювентус, коли забив, після забитого м'яча, да, Мілан більше став м'ячем володіти. Але, в принципі, знаєте, моментів таких то гольових то у Мілана та й не було. Були непогані перспективні атаки, але все одно Ювентус був ближче до другого забитого м'яча, мені здається. Там і атаки були непогані в Ювентуса, непогані були контратаки. Ювентус, в принципі, на контратаках більше діяла команда Тіаго Мотти. Віддали вони м'яч Мілану і ловили їх на контратаці. Не вдалося Мілану забити в кінці кінців.
І в кінці кінців 1-0 команди пішли на перерву. У другому таймі Ювентус вже на першій же хвилині другого тайму міг подвоїти перевагу. Хороший був удар від того таки Єлдиса. В дальній кут цілив Єлдис, але не влучив у ворота. Душана Влахович також був непоганий момент, коли Єлдис на нього прострілив, і Душан Влахович пробивав, замикав цю подачу, але забити йому не вдалося. Ось, Мілан намагався зрівняти рахунок. У Мілана, до речі, в другому таймі Терачано, вийде Габія, Мусада та Абрахам. У Ювентуса Гонсалеш, Ніколо Фаджолі, Вея, Дуглас Луїс та Камбіазо вийдуть на другий тайм. Мілан, ну скажімо так, додала команда Консейсао активності. У Фофана був непоганий удар із за меж штрафної площі, коли вступав в гру і воротар Ювентуса потягнув дуже неприємний удар. Ось, хороший був золотий, просто був шанс у Тео на 55-й хвилині. Тео Ернандес мав просто золотий шанс. Хіменес ідеально скидає на француза. Француз пробиває вже, я не знаю, там з метрів, я не знаю, з метрів 9, ну просто вже перед воротами був Тео. І Тео просто-напросто не влучає в площину воріт. Пробачає Тео Ернандес Ювентуса ця ситуація. Момент прийшовся взагалі-то після кутового. Тобто у другому таймі у Мілану вже і гольові нагоди пішли. Команда Консейсао дуже сильно дала Рейнджерс. Рейндерс дуже здорово виглядав і справді був дуже активний нідерландець. Ось Рейндерс і справді так гру дуже, знаєте, зряче загострив. Ну і ось вона, 70-та хвилина матчу, да, кульмінаційний такий момент. Пенальті. Пенальті. Спочатку суддя... Ні, ну там він спочатку, да, показав пенальті на Тео Ернандесі. Спочатку там взагалі там не зрозуміло, там спочатку на Тео був фол. Ось, там Тео підштовхнули і справді. Ось, ну да, на Тео Ернандесі, там Мануель Локателлі правило порушував, все правильно, да, Мануель Локателлі. Ось, правило порушував, там просто спочатку <laughs> впав один футболіст Мілана, ось, спочатку Тео впав, а потім збили Рейндерса. Тобто я так розумію, що саме на Рейндерсі пенальті поставили, а не на падінні Тео. Тому що там спочатку Тео впав, а потім Рейндерс м'яч підхопив, його також збили. Ну добре, в будь-якому випадку пенальті Пулішич пробиває та забиває, забиває та робить рахунок у матчі 1-1. Мілан рахунок у матчі зрівнює. Ну і після забитого м'яча Мілан, знаєте, на такому емоційному піднесенні Мілан відігрався в надважкому матчі, і міланці пішли забивати другий м'яч. Альваро Мората на замасі прибрав Вестона Маккені. Вийшов на ударну позицію Альваро Мората, але його удар заблокував. Заблокував його Федеріко Гатті. Федеріко Гатті заблокував удар Альваро Морати. Альваро дуже здорово прибрав на замасі Уестона Маккені. Вийшов на ударну позицію, але Федеріко Гатті підставляє ногу і вдається Ювентусу відбитися. Але в кінці кінців ненадовго, тому що все-таки Мілан заб'є. Все-таки Мілан заб'є, і як же ця атака дуже здорово та пройшла по правому флангу. Дуже здорово Емерсон. Дуже здорово Емерсон хід набирає по правому флангу. Тут ще й дуже здорово і Тео, якщо не помиляюсь, підіграв. Емерсон просто прострілює на Темі Абрахама. Там Темі Абрахам бік замикати. Ось прострілює туди Емерсон, просто прострілює. Федеріко Гетті намагається цю подачу перервати, м'яч в кінці кінців влучає Федеріко Гетті і по неймовірній траєкторії залітає в сітку воріт Ювентуса 2-1. Що це взагалі за удар? Ну це не удар, це простріл був від Емерсона, але яка ж траєкторія польоту? М'яч влучає Федеріко Гетті, міняє траєкторію польоту м'яча і в кінці кінців залітає в сітку воріт. Фантастика. Фантастика, Мілан виходить вперед 2-1. Буквально за декілька хвилин міланці, ну все, переламлюють матч. Ювентус намагався забити гол, хороші були моменти у Ювентуса, але в кінці кінців Мілан дотримує цю перевагу і Мілан перемагає. Так, друзі, ось, до речі, вона статистика. Ну що ж, якщо брати статистику, то вона абсолютно рівна. 11-10 ударів на користь Мілана, 3-3 удари в площину, 51-49 контроль м'яча, 5-7 за кутовими. Гольовими нагодами 3-2. Перевага в Мілана. 3 гольові нагоди було у Мілана. 2 гольові нагоди команда Консейсао опустила. В Ювентуса було 2 гольові нагоди та одна гольова нагода була опущена. 439 передач в Ювентуса. В Ювентуса 382 передачі точні. Ну і 87% точність передач. У Мілана 439 передач, 395 передач точними були та 89% точність передач. З 10 ударів в Ювентуса 3 удара в площину, 4 удара повз ворота, 3 удари заблокованими були. У Мілана з 11 ударів також 3 удари в площину, 4 повз ворота і 4 удари заблокованими були. По успішних відборах краще був Ювентус, 14 успішних відборів у Ювентуса, 70% успішності, що вважаю непоганим показником і справді. У Мілана їх було 11, 57% успішності, 2-2 за сейвами, 18-28 по винісі м'яча, 4-6 за перехопленнями, ну і 12 порушень правил Ювентуса, одна жовта картка, в Мілана їх було 2. Перепрошую, да, 2 жовті картки, 9 порушень правил.
А краще футболіста матчу я оберу Рейндерса. Знову Рейндерс, ну що він за матч провів, справді сьогодні, неймовірний просто. Нідерландець просто нестримний. Пенальті заробив, дуже був активний, весь матч провів. Я його обираю найкраще футболіста матчу. Я би ще й би Єлдиза би виділив, в принципі. Навіть незважаючи на те, що Ювентус та програв, але Єлдиз, в принципі, дуже здорово зіграв. Єлдиз все зробив сьогодні, щоб Ювентус переміг. Ну все, і забив, і моментів там настворював для партнерів по команді, і сам міг забити. Ну ось, Ювентус програє. Я, до речі, коли ділився думками, я сказав, що думаю, все-таки Ювентус пройде далі. Ось, ну, в кінці кінців Мілан переходить далі. І Мілан, звичайно, що вітає з перемогою. Мілан показав характер, і Мілан браво. Браво, Мілану! Ну, вболівальники Ювентуса, ви не засмучитесь. Да, поразка боляче, дуже прикрий автогол Федеріко Гетці. Но Емерсон просто прострілював м'яч, просто Федеріко Гетці просто намагався заблокувати цю подачу. Просто так вийшло, що м'яч влучає в ногу Федеріко Гетці і по неймовірній траєкторії залітає в сітку воріт. Ну це просто фантастика. Це просто невезіння і справді для Ювентуса, ну в будь-якому випадку. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним добра та щастя. Друзі, ви там бережіть себе. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.